Деколонізація триває. Услід за назвами вулиць, які десятки років носили імена російських діячів, у Вінницькій територіальній громаді почали позбавлятися цих маркерів і у назвах зупинок трамваїв, тролейбусів та автобусів. Загалом у місті вже перейменували сорок п'ять зупинок громадського транспорту. Тож вінничан та гостей міста просять звернути увагу на нові назви. Їх повний перелік доступний на сайті Вінницької міської ради. Вінничани ж зізнаються, ініціативу підтримують.
Має бути. Так, в всіх державах всі назви на е, рідній мові і назви, е, які належать державним діячам і культурним діячам даної держави. Так що це все добре. Люди звикнуть і, і буде це зараз трохи незручно, але люди потихеньку звикнуть і все буде добре.
Ці старі назви, вони відходять у минуле. І взагалі я живу на вулиці, яка змінила свою назву вже дуже давно. Вона називалась дев'ятого січня, а зараз архітектора Артинова. Тому, ну, ми цей процес почали десь двадцять років тому. В принципі, всі маємо телефони, всі маємо дякувати, що ми маємо інтернет. І я думаю, що проблеми ніякої не буде.
Насправді, ну, ми до цього йдемо. Це те саме, що і змінюємо пам'ятки нашої культури, ми повертаємося до нашої історії справжньої. Ось тому нічого дивного. Ми маємо змінювати не тільки назви вулиць, ми маємо змінювати підручники з історії, які наші діти читають.